Вона була цивільною волонтеркою, тож її родина не отримує виплат від держави. Будь ласка, допоможіть їм. Такий допис написала у соцмережах Аліна Сарнатська, бойова посестра парамедикині Ірини Чеки Цибух. І українці відгукнулися. За кілька днів на банку перерахували майже три з половиною мільйони гривень. Чека рятувала поранених з гарячих точок на лінії фронту у складі добровольчого батальйону «Госпітальєри» з дві тисячі чотирнадцятого. Через три роки повернулася до журналістики. Після повномасштабного вторгнення РФ знову долучилася до «Госпітальєрів», де стала старшою екіпажу. Загинула Ірина Цибух двадцять дев'ятого травня під час ротації на Харківському напрямку. Авто, в якому перебувала дівчина, підірвалося на міні. Загинула парамедикиня за два дні до свого двадцятишестиріччя. За даними Інституту масової інформації, вона стала вісімдесят першою зі списку медійників, які загинули внаслідок російської агресії проти України. третього червня з Іриною Цибух прощаються у Львові, звідки Чека родом. Поховають її на Личаківському кладовищі.